Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
У Фейсбуці та Інстаграмі неповнолітні користувачі будуть захищені від шкідливого та чутливого контенту. Щоб зрозуміти, які публікації можуть нашкодити дітям, Мета навіть проконсультувалася з експертами з розвитку підлітків. То що ж саме зміниться? Отже, відтепер у пошуку складніше буде натрапити на згадки самогубств, самоушкоджень чи розладів харчової поведінки. Якщо дитина буде самостійно вбивати такі запити в пошуковий рядок, у результатах замість контенту на цю тему будуть контакти гарячої лінії та експертних організацій. Навіть якщо шкідливий контент опублікує в сторіс чи в стрічці хтось із тих, на кого підліток підписаний, дитина його не побачить. Соцмережі також будуть приховувати образливі коментарі, а відправляти неповнолітнім повідомлення зможуть тільки підписники. Також маленькі користувачі зможуть обмежити коло тих, хто може робити репост їхніх публікацій, позначати їх або згадувати в дописах, а також включати їхній контент у Reels. Нововведення почнуть працювати протягом найближчих тижнів. Розробники повідомляють, що в неповнолітніх користувачів з'явиться повідомлення, яке пропонуватиме одним натиском увімкнути рекомендовані налаштування.